Вітаю вас, мої любі малята. Ой, подивіться, а що з нашою Катрусею? Здається, вона захворіла. Дітки, а хто зможе допомогти Катрусі? Хто зможе її вилікувати? Так, Катрусі допоможе лікар. Діти, а де працює лікар? Лікар працює у лікарні. Дітки, а як ми називаємо лікаря, який лікує дітей? Так, ми його називаємо лікар-педіатр. Коли ми звертаємось до лікаря-педіатра? Коли нас турбує горло, температура, нежить або інші інфекційні хвороби, тоді ми звертаємось до лікаря-педіатра. А що потрібно лікареві-педіатру для того, щоб лікувати дітей? Давайте з вами згадаємо. Йому потрібний шприц, ліки, стетоскоп та термометр. А зараз давайте пограємо у гру, яка називається «Що не потрібно лікарю для роботи». Давайте разом. Шприц, праска, стетоскоп, термометр. Що не потрібно лікарю? Так, правильно, праска. Давайте ще раз спробуємо. Шприц, ліки, фен, термометр. Що не потрібно лікарю для роботи? Правильно, фен. Які ви молодці! А зараз я пропоную вам пограти у цікаву гру, яка називається «Так чи ні». І так, почнемо. Лікар-педіатр лікує діткам зуби. Так чи ні? Ні. Тому що зуби лікує лікар-стоматолог. Давайте далі. Лікар-педіатр лікує діток, коли в них болить горло. Так чи ні?
Звісно, так. Молодці. Лікар-педіатр робить діткам гарні зачіски, так чи ні? Ні. Зачіски робить взагалі не лікар. Зачіски робить перукар. Лікар-педіатр лікує діток, коли у них висока температура. Так чи ні? Так, молодці. Лікар-педіатр допомагає діткам лікувати поганий зір. Так чи ні? Ні. Коли дітки погано бачать, то їх лікує лікар-окуліст. Давайте далі. Лікар-педіатр лікує діток, коли у них нежить. Так чи ні? Звісно, так. Які ви в мене уважні, молодці, дітки. А ще, дітки, щоб не хворіти, треба дотримуватись декількох правил. Подивіться на картинки. Завжди, дітки, мийте руки після їди, перед їдою, після прогулянки. Також, дітки, пийте достатньо води, вона необхідна вам. А також їжте корисну їжу, фрукти, овочі, ту їжу, яка має багато вітамінів. Підтримуйте своє тіло у чистоті. Займайтесь спортом, робіть ранкову гімнастику, а також ходіть на прогулянки. Під час прогулянки не забувайте одягатись за погодою. Якщо жарко, то вдягайте панамку, якщо холодно, обов'язково гумові чобітки, якщо дощ іде, шапочку, якщо сніг і мороз, рукавички. Ой, подивіться, нашій Катрусі стало легше, вона майже одужала і обов'язково буде дотримуватись усіх правил, які порекомендував їй лікар. А я з вами, дітки, прощаюсь, бо наше заняття закінчено, і бажаю вам бути завжди здоровими. До побачення!